Важкий випадок або важкі випадки у моїй практиці. Іноді буває таке, що людина приходить з одним запросом, а ми пропрацьовуємо зовсім інший запрос. Чому таке виникає? Коли людина знаходиться в розслабленому стані, то ми повинні знайти корінь проблеми, який привів до цієї неприємної ситуації, там якісь страхи, затики, або якісь неприємні ситуації з грошима, або в відносинах якісь проблеми, так? І нам треба знайти корінь проблеми, який до цього всього привів. І буває таке, що підсвідомість нас починає уводити від цього кореня проблеми, тому що таким чином він захищає. І захищає від того, щоб людина просто не пішла знову в той страх, тому що там дійсно був якийсь страх, який треш і щось дуже-дуже неприємне. І тому підсвідомість, вона то пам'ятає це все, але вона таким чином захищає людину, щоб вона знову це все не побачила. А буває таке, що навпаки підсвідомість нас веде в іншу ситуацію, тому що вона важливіша, ніж та, з якої прийшов клієнт. Таке також буває. І тому тут дуже важливо розрізнити, що до чого і що нам підсвідомість хоче цим сказати, коли вона, коли вона нас веде не в ту сторону. І зазвичай з клієнтами, з якими я працювала, то ми розуміли і розбирали, до чого це все йде. І частіше бувало таке, що дійсно підсвідомість підказувала, що нам треба пропрацювати зовсім іншу ситуацію, зовсім іншу проблему. І ми її вирішували, і клієнти потім були задоволені.